Ми продовжуємо наш проект «Вибори 14». Я з задоволенням вітаю гостя студії. Це Микола Андрійович Бойчук. Він доктор філософських наук, професор університету Драгоманова, кандидат у народні депутати України по 217-му виборчому округу, висунутий радикальною партією Олега Ляшка. Доброго вечора.
Добрий вечір, пан Сергій. Добрий вечір, кияни, шановні мої оболонці.
Перше запитання нестандартне. Що є історією вашого життя, яка пов'язана з Оболонським районом? Прошу.
Моя історія дуже проста. Я народився, живу там, працюю, я люблю Оболонь. Чому я прийняв рішення йти балотуватися? Тому що серце обливається кров'ю, коли бачить, що сьогодні у нас в місті і конкретно в Оболонському районі.
Так.
Я хотів би звернути увагу, що сьогодні 2 неділі активної агітаційної роботи показали мені, що люди просять добра. Люди хочуть бачити в депутаті ту людину, яка буде відстоювати свій інтерес. І задають просте питання.
Угу. Так.
Пане Микола, чому на сьогоднішній день нема у Оболонському районі тих напрямків роботи, які ви робили при команді Олександра Олександровича?
Угу.
Ми працювали командою. У нас була влада в районі, у нас влада в місті. Ми знали всі проблеми людей. Сьогодні люди, проблеми є, вирішення напрямків нема. Тому і прийняли рішення.
Я цікавився, люди оболонці запитують в основному, чому немає впливу на чиновника? Чому його немає?
Ну, от,
Як зробити так, щоб він був?
пане Сергій, от сьогодні в мене була зустріч в 10-му мікрорайоні і задають такі ж питання, як і ви.
Так.
Як вплинути на чиновника?
Так.
Нема механізму. Менеджер потужний, призначається в один із районів, потім знімається. Нема ніякої відповідальності. І я, коли <clears throat> анонсував свою програму як кандидат від Радикальної партії у 217-му виборчому окрузі, говорив, що люди повинні знати, що робить депутат. Вони повинні мати механізм відкликати депутата, якщо не працює.
Угу.
І також повинен працювати чиновник. Чиновник несе повну відповідальність за те, що він робить. А сьогодні, ну, наприклад, нема ЖЕКу, нема чиновника. Люди приходять з такими зверненнями за 8-10 років.
Угу.
Ніхто не йде до людей. Бояться людей, просто бояться.
А що ж людей боятися? Чому бояться?
А знаєте, один мудрий філософ сказав, каже, в чому суть чиновника? Вони прийшли до влади і потім кажуть, все хорошо, аби людей не було. Так такого не буде в Оболонському районі. Будуть всі нести відповідальність, тому що ми їх наняли, і вони повинні нести відповідальність. По простій причині. Зранку проснувся і подумай, що ти зробив для Оболонського району. А у нас у чиновника в Оболонському районі не знають нікого. От проблема самоврядування в мікрорайонах, проблема організації роботи.
Угу.
Ми свою програму майже 2 неділі презентуємо в кожному мікрорайоні. Показуємо, доводимо, що сьогодні самоврядування повинно побудовувати на європейських принципах. Потрібно, щоб в Оболоні, в будь-якому районі міста Києва, як принцип, Організація самоврядування на підставі створення ради, яку ліквідували, незрозуміло хто і чому.
Угу. Угу.
Виконавчий орган районної ради формується депутатами, і вони несуть відповідальність. Отака партійна наша сьогоднішній день підготовлений законопроект, який дасть можливість впливати на чиновника.
Наскільки ви, як народний депутат, будете відкритим для людей? Як вас взагалі можна знайти?
Я живу на Оболоні.
Так.
Сьогодні працює три приймальних, які працюють ще з 2002 року. Сьогодні люди мене знають. Єдина проблема, я дійсно хочу звернутися до оболонців. От подивіться, як ми працювали, як працюємо. В 6-му мікрорайоні ми побудували за 8 років стадіон. Я віце-президент Федерації футболу міста Києва. Кожного року проводимо турніри. В цьому році до Дня вчителя більше 5 тисяч людей прийшли подивитися, як це робиться. Це єдиний мікрорайон, де ми сьогодні показали напрямки, як треба оздоровлювати націю. У нас проблема в Оболоні. У нас найбільше сьогодні наркотично залежних людей.
Угу.
У нас ніхто не займається організацією досуга. У нас нема куди піти. У нас єдиний кінотеатр Братислава, який, вибачте, ніхто не може в порядок привести. То де влада? Куди люди? Ветерани звертаються. Нема кінотеатру, нема будинку побуту. Ну, я в своїй програмі записав і розказав конкретно побудовувати розвиток Оболонського району.
Тобто ви здатні змінити це?
Розпочинаючи з садочків, школи. Да, я не просто розробив комплексний план, погодив з напрямків партійними, тому що сьогодні люди питають, де влада і яку відповідальність вона несе.
Угу.
Простий приклад. Вчора на виборах, на зустрічі, яку я проводив, підходить бабуся і каже: Микола Андрійович, ну ми вас знаємо, ви працювали. Кажу, що з когось, Марія Петровна? Вона каже, я прошу достукатись. Прошу достукатись.
Так.
Питаю, яка проблема? Я ж, каже, киянка. Я прошу піти і зробити, відремонтувати мені кришу, якій 8 років я пишу. Всього-навсього керівник ЖЕКа підписав і зробив. Мені потрібно було зробити один дзвінок і заставити чиновника виконувати свої функціональні обов'язки. Ось проблема в чому.
Пане Микола, у нас 2,5 хвилини залишається. Що там за конфлікт був вчора на Оболоні?
Ну, повірте, знаєте, мені як киянину прикро говорити, що сьогодні у нас проблеми з безпекою в столиці дуже серйозні. Коли до мене як кандидата в депутати звертаються невідомі люди, маючи при собі зброю, форму і ніякого впливу немає на них, то я прийняв рішення, що я буду подавати в суд на команду одного з конкурентів за те, що вони мені нанесли моральну і матеріальну, ну, удар такий, коли я говорю, ви не маєте права працювати в правоохоронних органах.
Угу. Угу.
А ми ж не правоохоронці. Ми працюємо на команду конкурентів.
Так.
Я не хочу називати, ми в суді це зробимо, тому що повинно вибори пройти в рамках чинного законодавства.
Так. Ну, не треба називати так.
На жаль, Оболоні сьогодні дуже потужний криміналітет і рветься до влади.
Тобто там запекла боротьба і чорна боротьба, якщо також говорити, так?
Дуже, дуже чорне. Ми вже в судах, але як це все працювати тільки по закону. У нас на сьогоднішній день Найбільша кількість кандидатів, більше 30.
Так.
Чому так люди рвуться до влади? Я запитую.
А чому, до речі?
От моя думка, я живу на Оболоні, я народився, і я оболонців запитую. Вони кажуть: "Коля, йди до влади, тому що ми тебе знаємо, ти тут живеш, ось твоя квартира". А я інших питаю, чому ви прилетіли сюди?
Угу.
Хто ви такі?
Угу.
Ви знаєте проблеми Оболоні? І що ви будете робити, коли станете депутатом Верховної Ради? На жаль, нема відповіді. Про конкурентів не хочу. Хай їм Бог буде оцінку давати, але я хочу сказати, пане Сергій, дуже багато проблем, знаємо, як вирішувати, що робити. І наш лідер Олег Ляшко сказав наступне: йти до людей.
Так.
Більше 30 зустрічей провів тільки я. І планую ще більше зробити. І люди кажуть, от такі нам потрібні лідери. От я впевнений, що я переможу на виборах.
Тобто ви на перемогу налаштовані, а не так ото.
У мене немає сумнівів, що я переможу.
У нас півхвилини, будь ласка, 20 секунд звернення до виборця вашого.
Шановні оболонці, шановні мої кияни, дорогі друзі, звертаюсь до вас. Прийдіть на вибори, підтримайте Бойчука Миколу Андрійовича, підтримайте Радикальну партію. Радикальна партія списку номер 1, а Бойчук Микола Андрійович номер 4 в мажоритарному списку. Дуже вдячний за те, що приходите на мої зустрічі. Я з великою повагою. Щиро ваш Микола Бойчук.
Дякуємо, пане Миколо. Я нагадаю нашим глядачам, що Микола Андрійович Бойчук, кандидат у народні депутати України по 217-му виборчому округу, висунутий радикальною партією Олега Ляшка, був гостем студії телеканалу «Київ».